Чудово, чудово, просто неймовірно! Феноменальний метеорит! Такий великий метеорит ісько ще не охоло. Я ж нічого поганого не витворяй. Феєрверк це ж добре. Іх він зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав. Стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але манго, що я такого робить? Що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося? Мій іскрометний фонтан почуттів підне. У мене годинник зламався. Вітаю. Еж, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміново потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають. Для чого щось робити? дарма? Ти мені зуби не за... Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. Не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац. Ні, сіло ні впало. Планів нема, нічого нема. Порожнеча. Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен феєрверк. Яке ще свято? День справедливості. Хе -хе. Нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно, як простий гайка. Так, простіть усе! Нічого не шкода! Підте! Oh my god! Oh небо, Я просто хотів! Хотів зробити свято і фейєрмерк! Попросив! Хай мені пощастить! Хай буде чуттєвий фонтан Іскор! А, а, а мені впав цей триклятий каменюка! О oh, майнгот! Це ж? Це ж є! Натхненний фонтан вогню і скрометний бризкий почуттів. Дякую. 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 Послухайте. Я спати вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потренуватися. Завтра ж свято. Це як його. День справедливості. День справедливості. Хе-хе, нема аж ніякої справедливості! День Справедливості. Хе-хе! нема аж ніякої справедливості. Чудово, чудово, просто неймовірно! Феноменальний метеорит. Такий великий метеоритисько. Ще не охоло. Я ж нічого поганого не витворяй. Феєрверк, це ж добре. Іхбін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав. Стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит? Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але манго, що я такого робить? Що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося? Мій іскрометний фонтан почуттів підне. Х, у мене годинник зламався. Вітаю. Еж, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміново потрібно. Навіщо? Що значить, навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити. Якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають. Для чого щось робити, дарма? Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. Не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац. Ні сіло, ні впало, планів нема, нічого нема. Борожнеча! Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. на носі свято. Нам потрібен феєвер. Яке ще свято? День справедливості! Хе-хе, нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно, як простий гайка! Так, трощіть усе! Нічого не шкода! Бікте! О год, О, небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрверк! Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор! А, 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 а мені впав цей триклятий каменюка! Oh, my God. Це ж? Це ж є натхненний фонтан вогню І скрометний бризки почуттів! Дякую! Дякую! Дякую. Послухайте, я спати вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потренуватися, Завтра ж свято. Це як його день справедливості. Дені справедливості. Хе-хе! нема аж ніякої справедливості! День справедливості! хе хе нема аж ніякої справедливості! Чудово, чудово! Просто неймовірно! Феноменальний метеорит! Такий великий метеорит ісько! Ще не охоло! Я ж нічого поганого не витворяй! Феєрверк, це ж добре! Іх він зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав меторит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість, якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але майт, що я такого робить, що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося. Мій іскрометний фонтан почуттів підне. Х, у мене годинник зламався. Вітаю. Е дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміново потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити? Щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають. Для чого щось робити дарма? Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через свій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. Не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац! Ні, сіло ні впало. Планів нема, нічого нема. Ворожниця. Краще зовсім не мучитися. Будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято? День справедливості! Хе-хе, нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно як простий гайка! Так, простіть усе! Нічого не шкода! Бікте! О майнґод! О, небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрверк Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор! А, -а, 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 -а. а мені впав цей триклятий каменюка! Це ж? Це ж є натхненний фонтан вогню! І скрометний бризки почуттів! Дякую! Дякую! Дякую. Послухайте, я спати вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потренуватися! Завтра ж свято. Це як його день справедливості. Справедливості. Хе-хе! нема аж ніякої справедливості. День справедливості. Хе-хе! нема аж ніякої справедливості. Чудово, чудово, просто неймовірно. Феноменальний метеорит. Такий великий метеоритисько. Ще неохоло. Я ж нічого поганого не витворяй. Феєрверк, це ж добре. Іх бін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість, якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але майн гот, що я такого робить, що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося. Мій іскрометний фонтан почуттів підне. Х, у мене годинник зламався. Вітаю. Е, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміно потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають. Для чого щось робити дарма. Ти мені зуби не заговорюй! Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. Не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац. Ні, сіло, ні впало, планів нема, нічого нема. Ворожниця! Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. на носі свято. Нам потрібен феєрверк. Яке ще свято? День справедливості! Хе-хе, нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно як простий гайка! Так! Простіть усе! Нічого не шкода! Бікте! О майнґод! О, небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрверк! Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор! А, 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 а мені впав цей триклятий каменюка! Це ж? Це ж є натхненний фонтан вогню! І скрометний бризки почуттів! Дякую! Дякую! Дякую. Послухайте, я спати вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потренуватися, Завтра ж свято. Це як його день справедливості. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. Нам носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято? День справедливості! Хе-хе, Нема аж ніякої справедливості! День справедливості! Хе-хе, Нема аж ніякої справедливості! День справедливості! Хе-хе, Нема аж ніякої справедливості! Хе-хе, хе-хе, хе-хе.